Приймання виборчих бюлетенів відбувається безпосередньо на засіданні дільничної комісії, невідкладно, відразу після того, як члени дільничної комісії повертаються після отримання бюлетенів у територіальній виборчій комісії. Тобто має відбутися засідання комісії, при цьому необхідно додержання кворуму певної кількості членів комісії від загального їх складу. При прийнятті цих бюлетенів секретар комісії, а в разі його відсутності інша особа, яка, яку сама дільнична комісія уповноважує виконувати обов'язки секретаря, розпечатує упаковку і проставляє у визначених місцях кожного бюлетеня печатку цієї дільничної виборчої комісії. У тому разі, якщо на бюлетенях відсутнє виготовлений поліграфічним способом номер виборчої дільниці, тоді інший визначений рішенням комісії член дільничної комісії проставляє на кожних бюлетенях номер виборчої дільниці. Інший член комісії перераховує отримані бюлетені для кожних видів виборів окремо та для кожного округу, перевіряючи відповідність номерів, позначень виборчого округу, до, до якого належить ця дільниця. При цьому При цьому, при цьому підрахунку член виборчої комісії рахує бюлетені вголос, а інші члени комісії лише спостерігають за цією процедурою. Членам комісії заборонено здійснювати поділ на групи для того, щоб, мовляв, прискорити цей процес. Отже, підрахунок бюлетенів здійснює лише один член дільничної виборчої комісії. На практиці іноді трапляється, що при підрахунку бюлетенів встановлюється їхня кількість, яка може відрізнятися від тої кількості, яка одержана дільничною комісією згідно з е, протоколом про передачу бюлетенів від територіальної виборчої комісії. Це не становить проблеми, оскільки у разі виявлення такої е, невідповідності дільнична виборча комісія складає в двох примірниках акт про розбіжності за формою, яка встановлена Центральною виборчою комісією, і своїм рішенням встановлює причини цієї, цієї розбіжності. Ймовірніше за все, причиною розбіжності буде виготовлення підприємством-виготовлювачем іншої кількості бюлетенів, або більшої, або, відповідно, меншої. Але дільничним комісіям слід не забувати, що один примірник цього акту передається територіальній комісії, а інший примірник зберігається вже в матеріалах самої дільничної комісії. При цьому кількість бюлетенів, яка встановлена, яка отримана дільничною комісією від територіальної, вважається та кількість, яка встановлена при підрахунку бюлетенів.
Бюлетені повинні зберігатися у сейфі або металевій шафі, і виборчі комісії, як було вже сказано, відповідають, забезпечують збереження та охорону цих бюлетенів. Сейф або металева шафа, в якій знаходяться бюлетені, повинні бути опечатані стрічкою. І на цій стрічці, стрічці повинні бути проставлені підписи усіх присутніх на засіданні комісії та засвідчені печаткою цієї, цієї комісії. Сейф або металева шафа постійно перебувають під охороною працівників Міністерства внутрішніх справ, а за необхідності і працівників Служби безпеки. За певних обставин, якщо раптом виявляються ознаки пошкодження стрічки, якою опечатаний сейф або металева шафа, тоді голова виборчої комісії негайно повідомляє про це працівника Міністерства внутрішніх справ та виборчу комісію вищого рівня. А далі голова комісії невідкладно відкриває сейф і виймає виборчі бюлетені. Зрозуміло, що на цей момент ця вся виймання бюлетенів має відбуватися на засіданні комісії з додержанням кворуму, тобто наявності певної кількості членів комісії, які присутні. І в такому разі, тобто у разі виявлення ознак пошкодження стрічки, дільнична виборча комісія здійснює знову перерахунок тих бюлетенів, які знаходяться у скриньці сейфі. Ну і в разі виявлення ознак відкриття сейфу, дільнична виборча комісія так само зобов'язана скласти про це акт. Форма цього акту встановлена постановою Центральної виборчої комісії номер сто сімдесят сім від одинадцятого серпня. І вже кількість, встановлена при цьому перерахунку бюлетенів, буде вважатися кількістю бюлетенів, яка отримана дільничною комісією.